Я вирізав кусочок 30 на 20 трубки і для, скажімо, не для того, щоб вам показати, а мені треба було вирізати, щоб встановити замок. Ну і пользуюсь нагодою, да, користуюсь цією нагодою, я хочу вам показати, чому краще вибирати Т-образний профіль від компанії «Novi Vorota», ніж дві труби 60 на 40 і 30 на 20. Зверніть увагу, бачите, вже ржавчина. Ворота ці молоді, їм десь, ну, 2 місяці максимум. Зверніть увагу ось тут. Уже ржавчина, бачите? Тобто вже є ржа. Ця ржа скоро буде виливатися назовні, і це все буде видно. Тому, якщо ви будете використовувати Т-образний профіль, такого не буде. Тут немає. Це єдина труба. Отакого не буде. І витікати ржа ось тут точно не буде. Якщо б це було б внизу, то вже було б видно. Вже було б видно. Ну так як це по бокам, то воно ще трошки поки не видно. Ну це все тимчасове явище. Буде все видно. Згодом все буде видно. Тому вже є результат, вже є тут видно. Тому я раджу всім звертатися в компанію «Novi Vorota» і придбати ось такий от Т-образний профіль і з нього собі робити хвірточки, ворота, можна навіть паркани робити. Кому потрібно, звертаємось в компанію «Novi Vorota» або переходимо в коментарі.